Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті я пропоную помалювати ватними паличками на кольоровому папері. Для цього нам необхідний не лише аркуш кольорового паперу, але й акварельні фарби або гуашеві, якщо у вас є, ватні палички, пензель і вода. Отже, для початку, що ж ми будемо малювати? Як завжди, компонуємо саме зображення. Я пропоную зробити квітучу галявину. І квіти у нас будуть на довгих стеблах, зроблені тичками, саме ватними паличками. І гарне листя зелене, та ось тут зробимо бабку, намалюємо. Для роботи ми розпочнемо все розмочуючи фарби. На синьому папері у нас буде гарно дивитися темно-синій, так, розмочую, фіолетовий чи бусковий. Добре розмочуємо, щоб ватні палички будуть вмочуватися у фарбу. Розмочуємо, так. І візьму червону, так, фарби. Зелена нам необхідна для зелені, яку ми будемо стебла, листочки робити квіточкам. Так, і чорний для тіла бабки. Тепер беру темно-зелену фарбу пензлем, набираю, так, і знизу від нижньої частини догори тягну стебла квітів. Так, у нас галявинка, квітів буде багато, залишаємо місце на бабку. І тепер, бачите, притискаю пензля і відпускаю. Так, притискаю і відпускаю. Такі от у нас будуть листочки, травинки догори. Бачите, притискаю, веду і тоненько відпускаю. Таким чином у нас з'являються листочки, травинки біля наших квітів. Так.
Коли ми помалювали біля стебел, можемо помалювати травинки, згустити самі. Так, беремо темну, світлу фарби. Так, промальовуємо. Є. Тепер беремо з вами чорну фарбу і намічаємо, де у нас буде бабка. Ось тут в неї буде голова, очки і тіло бабки. Так, от. Є. Трошки хвостик задеремо. І беремо фіолетовий і робимо крильця. Ви бачите, як я малюю, притискаю і легенько веду пензликом. О, по два крильця. Є у нас бабка. Тепер будемо малювати квіти. Мию пензлик, відкладаю, відкриваю коробочку із ватними паличками. Беру ватну паличку, вмокую у червону фарбу, так, і тичкую біля одного стебла. Так. От у нас такий виходить люпин. Зверніть увагу, тут в мене є стебло, від середини стебла я, накладаючи один на одного, але залишаю просвіти між квіточками. Так, ось такі. Тепер, де у нас була синя, трошки краплюємо червоного. До червоного трошки фіолетового. От, щоб вони не були геть однотонні, а дамо їм таку кольоровість. Так, є. Тепер паличку ми відкладаємо. От, і дивимося, що би можна було чи додати, чи забрати. Якщо у вас є біла гуаш, наприклад, Можна поставити білі крапинки. От, можливо, я маю ручку. От. Бачите, що оживає наш малюнок. Коли квіточки підсохнуть, можна по самих кружечках квіточок помалювати. От. Такі живіше. І промалювати трошки листочки, загустити, щоб було так, крильця і очки. О, ось таким чином у нас з вами вийшла чудова лужайка з квітами і бабкою. Сподіваюся, що всі матеріали, які є довкола вас, надихають вас на творчість. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.